Отже, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про дещо цікаве, а що саме ви зараз побачите. Вас вітаю на своєму каналі Снупа. Мій нікнейм також приплету сюди і промокод також. Все ви побачите одразу, не буду тягнути кота за хвоста. Ну а ми продовжимо. Саме це відео буде присвячено встановці збірки на Ghost R P. Адміністрація проекту додала можливість додати свої збірочки. А як це саме буде, я вам бистренько це все розкажу і наявно все будете знати, як це все ввімкнути, вимкнути, як цим користуватися, ви будете мати змогу побачити в цьому відео. З вас попрошу лайк, коментар і репостик, якщо вам не складно. Мені буде приємно, а вам, я думаю, не складно. Дякую, вмощуйтесь і насолоджуйтесь. Отже, тут ви маєте змогу побачити, як саме можна змінити приціл. Все, що вам потрібно, це скачати сам приціл і перейменувати його сайт ем шістнадцять точка пі ен джі. Ось такий потрібен вам формат. Далі ви заходите в папку. Також додатково я вам рекомендую скачати програмку MegicTXD або любий будь-який редактор T X T. Якщо він у вас є, то я думаю, ви розберетесь. Якщо ні, я в описі залишу посилання, можете його скачати, і він буде плюс-мінус виглядати так само, як тут на відео. Заходите сюди, знаходите цей сайт ем шістнадцять, можете його видалити і засунути сюди той приціл, який вам сподобався. Далі ви це можете закрити, зберегти, потім це все наявно ви переміщаєте і закидуєте цілу зборку. Далі ви можете бачити наявну папочка зборка, написали для Снупа. <laughs> Так якби для мене знімали цей відеоролик. Кому потрібно буде саме ці файлики для зборочки, я вам їх викладу і також поставлю посилання на ці файлики. Вони будуть в описі. Отже, а я вам повідомляю. Далі ви цю зборочку закидуєте, закидуєте далі в MoonLoader, ця папочка є в корнівій грі. З неї ви переміщаєте ось ці всі папочки. Переміщайте прямо сюди в MoonLoad. Після того, як ви це все перемістили, у вас в грі модифікації будуть ці папочки. В грі у вас будуть ось ці от назви цих папочок, і ви зможете за допомогою цих назв вмикати їх або вимикати. Це ви зможете наявно змінити свої приціли, змінити повністю свої пістолети, вигляди, автомати, скіни в банді, так би мовити, трішечки прокачка гетто. Отож, користуйтесь, якщо вам сподобалось. Я думаю, якщо ви зможете це все поставити, я думаю, ви також розберетеся, як це все налаштовувати під себе. Також просто послухайте ці постріли стрільби, як вони звучать. Тепер до вашої уваги наявно, як виглядає зборочка, дороги, будинки, будівлі, анімація.
І так, заходимо в меню Escape, настроєчки, потім Mod Configuration, потім Modifical. Там ви вибираєте собі по назві або пістолета, або паку і тому подібне. Там ви можете собі налаштувати, ввімкнути його або вимкнути. Воно працює таким методом. Якщо у вас, як у мене, є чотири варіанти пістолетів: Deagle один, Deagle два, Deagle три, Deagle чотири. Берете, вимикаєте всі чотири і вмикаєте один якийсь. Не може бути ввімкнуто чотири одразу, буде працювати самий нижній. Він перетирає всі решта вище, тобто працює самий нижній. Таким чином краще робити як? Краще взяти, повимикати всі і вмикати час від часу собі свій, який вам потрібно. Також ви маєте змогу побачити, карта змінюється, все змінюється, все тут в настроєчках, все тут в Mod Configuration. Сюди заходите і тут ви собі налаштовуєте все, що вам потрібно. Циферку п'ятдесят ви не киваєте, не трогайте її взагалі, тільки вмикаєте або вимикаєте ту збірку, яка вам потрібна, або яка вам не потрібна. Таким чином ви собі налаштовуєте мод так, як ви собі вважаєте за потрібне, налаштовуєте так, як він буде працювати під вас. Ось такий скінчик також, він на баласі висить. Там є свої приколяси, в кожній банді свої скінчики. Якщо ви хочете якісь інші, я думаю, ви розберетеся, де це все знайти, як це все додати. Одне додам, тут можливо багато що змінювати, а саме мені сподобались шрифти. Також хочу вам повідомити саме цей пак, що я вам скидую в посиланні. Він є просто прикладом для того, щоб ви розібралися, як він працює. Тут можливі бути некоректні збії, такі як десь ви не там стрільнули, воно вас крашнуло, чи ще щось. Це вже претензії до самих збірок. Тут можливо бути все. Тут уже залежить від вас. Якщо у вас збірка якась не пішла, вибачайте, це вже претензії не до сервера, це вже претензії до вашої збірочки. Тому дивіться, які ви збірочки закидуєте. Якщо у вас десь краще ще щось, прийдеться робити ребут, прийдеться заново все налаштовувати. Так що дивіться, є різні збірочки. Я вам показав, як це робиться, я вам показав можливість, наявність, як це все відбувається, а ви собі вже дивіться, як вам краще, як вам ліпше, чи ви хочете цю збірочку, чи не хочете, чи вам так комфортно і достатньо. Все, маленьке уточнення було. Вам дякую за усе. Дякую.